Я вже другий день намагаюся зняти для вас відео, але сусіди грябані роблять ремонт з восьмої, блін, до восьмої. Шановне панство, сьогодні ми з вами будемо говорити про різдвяних негідників, яких вже сотні, а то й тисячі років звинувачують в тому, що вони нагло і підло викрадають у мешканців планети Земля саме Різдво.
Як?
Як-як, викрадаючи всі наші подарунки, прикрашені ялинки, наготовані святкові страви, і наших людських дітей вони теж викрадають і їдять їх потім. Але так то це всього лише балачки, а ми розберемося по факту, чи справді вони такі паскудні. Кожного року в період різдвяних свят з різних куточків світу надходять тисячі скарг на наступних осіб: Крампуса, Белснікеля, Йольського кота, Грілу, Фрау Перхте, Йолайсвейнарі, лицаря Руперхта, Габергейста, Ганса Трапа і Ферфуетра. Господі, чуть язик не зламала. Йолайсен, Йолайсен, я вже й забула.
Запишу це в їхні недоліки.
Ні, ну Георгій, вже таким не будь. Не можна судити людину, точніше будь-кого, по назві. Судити треба по фактам. В даному випадку по легендам, бо в нас фактів нема. А як нема фактів, то і легенди зійдуть. Почнемо з того, що ж спільного між цими всіма істотами. Всі вони набундючені, неприємні, егоїстичні, не мають вообще ніякого співчуття, не люблять митися, а люблять смердіти. Несе від них, ну, десь приблизно як від сміттєвого баку. І ще вони лахматі, як правило. Люблять їсти цибулю, бити скло. Бити скло – це реально бити скло, а не желешку. І нечемних дітей. Останніх особливо люблять. Зовнішнє... Ну, ти дивися. Фух. Як я мрію купити дім, щоб за кілометри не було сусідів, але всі блага були поруч. Ой, дурні сусіди. Тук-тук-тук-тук. По голові собі потукайте.
Зовнішньо потенційні негідники всі різні, але у кожного з них надутий живіт, зморшки на лобі, бородавки, жовті зуби і деякі ще й рогаті. Коротше, всі підозрювані істоти виглядають, м'яко кажучи, не дуже. Угу. Але по зовнішності, як і по назві, судити не можна. Хоча я би поспорила з тим твердженням, але не буду, бо тоді відео так на години дві затягнеться. Тому краще повернемося до Крампуса, Руперхта і інших. Ви б бачили, що твориться отут внизу, як я тими руками жестикулюю, то капут. Як правило, кожен... Як правило, кожен з перелічених вище персонажів – наслідник до християнського язичницького минулого, а деякі там навіть вважалися богами. Хто саме, зараз дізнаєтесь, тому що прийшов час поговорити про кожного з них окремо. А почнемо ми з самого відомого – Крампуса. Ім'я підозрюваного – Крампус, також відомий як Антисанта або Різдвяний чорт. Титули підозрюваного: садистський приятель Санта Клауса і Святого Миколая. Хоча так по факту це одна і та сама особа. Майстерно володіє хлистом. Напівкозел. Місце походження десь в Альпах. Але діє майже на всій території Європи. Баварія, Чехія, Словакія, Словенія, Угорщина, Італія і інші. Всі вони потерпають від дій цієї підлої істоти. Звинувачується Крампус у викраденні дітей, засуванні їх у свій мішок і віднесенні в свою печеру.
А що він там з ними робить?
Колекціонує, блін, звідки я знаю, що він там з ними робить? Але поговорюють, що або вбиває, або викидає зі скелі в море. Якщо ж дитина раптом не була аж така нечемна, аби її викидати в море, то Крампус просто сильно б'є ту дитину своїм хлистом. А якщо дитина була прям чуть-чуть нечемна, то залишає їй під подушкою вугілля. Такими своїми діями Крампус поширює страх і жах перед Різдвом. Більше того, ще підсилює той ефект ланцюгами та дзвіночками, які до нього причеплені, і він йде, і вони так зловіщо дзвенчать і дзеленчать. Виглядає Крампус надто жахливо і смердить надто сильно. Ні, ну може, якби не було тих рогів, а з рота не вивалювався довжелезний червоний язик, і він хоч час від часу чистив ті свої зуби і прав одяг, воно би не було так неприємно. Більше того, у Крампуса одна, одна, одна нога людська, а інша козляча.
З позитивного, якби не він, то в деяких європейських країнах не було би таких от прикольних крампусинних шолі фестивалів. А ще, судячи з легенд, він не то найкращий друг, не то прийомний син, не то брат Санта Клауса, який якогось милого зійшов зі шляху добра. Але то взагалі ніяким чином не може його виправдати. А відтак я і Георгій визнаємо Крампуса різдвяним негідником.
Так, так, ми це визнаємо.
Все, пішли далі. Ім'я підозрюваного – Фрау Перхте, також відома як Берта, Перхта, Фрау Берта. Титули підозрюваного – богиня достатку, королева відьм. Походження – Німеччина, але також відома австрійцям, швейцарам, чехам, словенцям і іншим. Згідно легендам, фрау Перхте приходить до дітей в час між Різдвом та Богоявленням. Чемним дає срібну монетку, нечемних роздирає, видирає нутрощі і запихає всередину тіла солому та камені. Також фрау Перхте дуже не любить, коли в її офіційний день, в її свято, шостого січня, тобто, люди їдять що-небудь, крім каші і риби, ну, тобто, крім пісних страв. За таке вона теж може роздерти. Ходить Перхта не сама, а зі свитою, групою духів, які називаються Перхтен, а християнська легенда поговорює, що між тих духів є сам диявол. З позитивного, судячи по наявних фактах, ця відьма вже досить давно не вбиває дівчат, які недостатньо пряли впродовж року. Більше того, порившись у всесвітній павутині, я вичитала, що фрау Перхте управляє чимось наподобі транзитної зони для душ, а ще вона опікується тими, хто помер в дитинстві, душами тих, співає їм там всякі пісеньки, турбується про них всі діла. А ще в німецьких казках написано наступне, що, мол, красива леді, одягнута в біле, таємно з'являється серед ночі, аби грудьми погодувати дитину, яка плаче. Бо мама спить і не чує. От. Ну, це, напевно, їй в плюс, якщо їй, звісно, грудне молоко, а не якесь там прокляте. І ще плюс. Вона колись була богинею, дуже популярною богинею, аж надто популярною богинею. От християнство її і демонізувало, аби люди перестали аж так нею захоплюватись. Але насправді, згідно першоджерел, фрау Перхте опікується неспокійними мертвими душами, душами немовлят, людьми з розбитим серцем, захищає вагітних жінок і слідкує, аби в них не було викиднів. Тому іменем Санта Клауса я хочу оправдати цю милу панянку. На неї наговорюють так-то.
А ми переходимо до наступного підозрюваного. Точніше, до підозрюваної. Ім'я її Грілла. І про неї ви могли чути в одному із моїх попередніх відео, яке взагалі непонятно, чого ніхто не дивиться. А воно мені взагалі саме більше подобається всіх цих моїх намагань зробити щось толкове. Так що посилання я на нього залишу в описі. Подивіться потім. Окей. Титули підозрюваного. Анімаг. Велет. Велетенка. Велетниха. Велетка. Коротше, велетень, який вміє перетворюватися в лисичку з п'ятнадцятьма хвостами. Гріла звинувачується в тому, що вона стала найстрашнішим різдвяним персонажем Ісландії. Кожна ісландська дитина про неї знає і її боїться. А особливо її бояться ті малявки, які відмовляються їсти кашу з брокколі і своїм ниттям достають батьків. А от Гріла навпаки любить таких нечемнюхів, бо чим більше вони капризують, тим більшою вона виростає, живиться нечемністю, так би мовити.
А якщо всі діти будуть чемні?
Хе-хе, ти в таке віриш? Це щось з області нереального. Але якщо раптом всі діти стануть чемними, то Гріла виходає і склеїть ласти, бо їй не буде чим живитися. Але всі ми розуміємо, що такого ніколи не буде. Тому ісландські батьки просять своїх дітей бути хоч чуть-чуть чемнішими, аби Гріла не росла аж такою великою. Таке станеться? Інтересно. І що? Це я просто... Ай! В тіктоці бачила таке. Ой, що то було? Я просто в тіктоці бачила прикол, вони надівають собі вішак на голову, і їм так голова, типу, сама повертається. А мені не повернулась. Брехуни. Ой. А ще пані Гріла тричі виходила заміж. Як бачите, зовнішність – це вообще не аргумент в стосунках. Останній її чоловік Лапалуді називається. І він максимально лінивий. Він взагалі нічого не робить, тільки лежить і перевертається з боку на бік. А ні, ще він робить дітей, тому що дітей в них з Грілою дофіга. І їх треба прогодувати. Власне, тому Гріла вимушена брати величезний мішок і йти полювати на людських дітей, аби нагодувати своїх. Живе ця сімейка Адамсів, Грілісів точніше, десь в горах в печері, причому живе там не сама, а з цілою групою істот, серед яких є і йольський кіт, якого ми обговоримо от прямо-прямо зараз. Але спочатку визнаємо Грілу винною, ну бо що за діла?
І казочка казочкою, але не зовсім. Є такий в Бри-, Британії, в Ісландії ілюстратор Брейд Пілкінтон, і він давав інтерв'ю одному з інтернет-видань, в якому розповів, що приходив в школи ірландські давати діткам майстер-класи малювання. І частенько вони малювали ту гріллу. І коли тільки за неї заходила мова, чи там діти бачили її малюнок, дуже багато дітей розплакувались і тікали, тому що вони так сильно її боялися. Прикиньте. А ми переходимо до йольського кота, до його титулів і до його діяльності. Але, до речі, я думаю, на сьогодні це вже буде остання істота, тому що я вже захрипла. Про решту я вам розповім в наступному відео. Тому ви знаєте, що треба зробити. Підписатися і поставити дзвіночок, бо,
Що?
бо проінформований значить захищений. І так, підозрюваний номер чотири. Ім'я Йольський кіт. Титули підозрюваного. Входить в топ три найзліших кішок світу. Домашня тваринка грілли, помішаний на моді. Походження. Гірські райони Ісландії. Кіт цей величезний, пухнастий і надзвичайно обжерливий.
Поки що виглядає як звичайний кіт.
Ну так. Але звичайні коти не роблять наступного. Перед Різдвом йольський кіт вилізає зі своєї печери і прогулюється вулицями Рейк'явіка, Арканеса, Епна і інших ісландських міст. Він собі от гуляє і виглядає тих, хто вдітий в старому одязі і не модно. Угу. А якщо когось такого здибає, то тут же його їсть. І причому вообще неважливо, чи то дитина, чи то дорослий. Якщо ти в старому, будеш, будеш, будеш жертий. Справа в тому, що цей котик вважає, що якщо ти не можеш собі дозволити нового одягу, то ти надто лінивий і тебе через то треба з'їсти. В Ісландії навіть є приказка на цей рахунок щодо цього, ну коротше, є така от приказка. В перекладі це означає, він надів на себе йольського кота. Ну, тобто хтось сам собі ж створив проблеми. На сьогодні це все, а в наступному відео ми обговоримо всіх тих, промовляючи імена яких можна собі зламати язик.